Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.
Привіт усім! В ефірі програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми будемо говорити про мамографію із завідувачем рентгенологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні Ігорем Соколовським. Отож, пане Ігоре, які новітні технології у мамографії зараз найбільш ефективні для виявлення раку молочної залози?
Мамографія, як, які би нові не придумували там якісь речі технологічні, все-таки мамографія залишається тим методом вибору, який є базовим. Вона, звісно, удосконалюється, але базово все-таки лишається мамографія. Ну, як звісно, є завжди У З Д базово, мамографія а, і магніторезонанс. А, так само вони і по ціні, виходить, по, для держави дешевше, найдешевше робити У З Д молочних залоз, мамографія а, трошки дорожче для держави спосіб обстеження. І М Р Т, на жаль, наразі в Івано-Франківську нема можливості безкоштовно зробити. У нас в лікарні можна зробити і У З Д безкоштовне молочних залоз, і мамографію безкоштовно.
Які фактори можуть впливати на точність мамографії?
Дуже важливо фактори ті, на які ми можемо впливати. Фактори ті, на які ми можемо впливати, ми можемо повідомити жінку, як треба поставитись до того, щоб прийти на мамографію і щоб було з її боку зроблено все можливе для того, щоб було якісно, так, щоб не допустити помилку. Ми завжди просимо жінку, в першу чергу, якщо є місячні, пам'ятати, що краще прийти в першу фазу місячного циклу, не в другу. Якщо вже місячних немає, наприклад, тоді це вже, звісно, не має значення. В обох випадках жінок дуже важливо хоч за два-три дні не пити міцну каву, міцний чай, щоб набряк молочних залоз, який кофеїном викликається, щоб він був мінімальний, тобто щоб не, щоб не було якогось набряку. Просимо, наприклад, прості речі. А, не, не користуватись в день дослідження якимись присипками, духами, дезодорантами. А, давайте поясню, чому. Ну, так здається, чого там не користуватись. Там, ну, хочу бути гарною, хочу, щоб від мене був такий гарний запах. Так? Воно все правильно, але вони всі містять а, солі алюмінію. Всі засоби догляду, антиперспіранти містять солі алюмінію. Вони є у вигляді таких малесеньких крупиночок. Ці крупиночки дуже схожі на різні а, хвороби молочної залози. І деколи лікарю тяжко відрізнити, чи це насправді крупиночки були від того антиперспіранту, чи це все-таки є ознаки хвороби. Звісно, ми стараємося це відрізнити. Ще один фактор, на який ми точно не можемо впливати, ну абсолютно неможливо впливати, так? Це є а, щільність молочної залози. А, визначено, що у всіх жінок Є чотири типи щільності молочної залози. Це ми не можемо вибрати. Так Господь дає, що в когось є залоза більше має жирових клітин, в когось має помірну кількість а, жирових клітин, в когось дуже мало жирових клітин. То пропустити хворобу можна в тих жінок, в яких дуже мало жирових клітин в молочній залозі. Тобто це, це, на це неможливо впливати. Не факт. Тобто тип молочної залози не співпадає з їхнім розміром. Тобто не можна це зв'язувати. Тобто може бути великих розмірів, сама фізично великих розмірів молочна залоза, але в ній мало жирових клітин, мало жиру, будемо так по-простому говорити, так? Не треба це співставляти, не потрібно це робити як єдиним правилом. Нема єдиного правила. У кожної жінки є по-своєму. Тому а, наше гасло залишається, звісно, таким, що ти є в нас особлива, а ми робимо видимим. Тобто наша задача зробити так, щоб ці а, фактори, на які ми не можемо впливати, були максимально нівельовані.
У якому віці найчастіше виявляють у жінок рак грудей?
Дуже чітко це а, досліджено, і тут не можеш сказати, що там це не можеш придумати. Тобто є вік п'ятдесят, рисочка шістдесят дев'ять. Тобто це є той вік, який найчастіше виявляється. Світові дослідження, які показують, що рак молочної залози найчастіше виявляється в жінок в віці п'ятдесят шістдесят дев'ять. Це ми говоримо про фізичні а, числа кількості виявленого раку співвідносно з віком. Тому що розумієте, що рак виявляється і в молодших жінок. Не забувайте, що зараз є гіперстрес. А, тобто є історії тих жінок, реальні історії, які м, втратили чоловіка. Тобто і тут є ситуація, що жінка молода, була повністю здорова, вона має дітей, вона ніколи там, у неї спадковий анамнез абсолютно не обтяжений, в неї ні мама, ні сестра, ніхто не хворів на рак молочної залози. І повірте, це реальні історії життя, коли від такого гіперстресу це є чіткий зв'язок. І жінки а, мають, ну, озлоякіснюються якісь ті кісти, а, чи ті ліпоми, так? І жінки мають дуже проблеми. Молоді, такі, що мають там сорок два роки, сорок три, сорок п'ять років.
Раніше мамографію рекомендували проводити після сорока років раз на рік. Зараз щось змінилося?
Так і рекомендують, особливо в тих, кого є спадковий анамнез. Кого була мама, мала рак молочної залози, рідна сестра, тітка, так, кого були раки в родині, то, звісно ж, з сорока років. Але я хочу зауважити, що надзвичайно є важливим той момент, що На сьогодні, з дві тисячі двадцять п'ятого року, держава гарантує безкоштовне обстеження жінкам з сорока п'яти років раз на два роки. Тобто так держава визначила, що на сьогодні найбільш оптимально є робити мамографію як скринінг жінкам після сорока п'яти років один раз на два роки.
Чи можливо провести мамографію в Центральній міській клінічній лікарні без направлення?
Без направлення можна провести, але в будь-якому випадку ви стикнетеся з тим, що вас будуть питати, для чого це проводиться. Тобто лікар бере в цьому участь безпосередньо. Тобто запитає вас. І так само дуже в Ц М К Л є така річ, яка насправді немає в інших установах, яку дуже часто ігнорується і зводиться до якогось такого вигляду опитування усного, при якому можна щось забути, або потім забути, або пізніше. Тобто у нас є спеціальний опитувальник, який жінка заповняє. Там включені всі питання, що стосуються і а, її сімейного анамнезу, і якихось проведених перед тим обстежень. І, ймовірно, якщо вона здавала якісь тести а, додаткові чи дороговартісні, чи вона приватно десь обстежувалась. Тобто все-все дає час жінці згадати, що відбувалося, що, що її турбує, а, з якого боку її турбує, щоб вона не забула, вона ставить собі всі позначки. Вона ставить позначки, де є родинка, де щось у неї там якісь є, чи виділення, чи в неї десь лимонна шкіра, зміни на шкірі, чи почервоніння, чи була травма. Тобто вона все-все-все вписує і для лікаря, і для себе, і для інших лікарів, до яких вона потім піде.
Нещодавно в Ц М К Л запрацювало нове сучасне обладнання для ще кращої рентген-діагностики УАРКа. Що воно собою являє?
УАРКа – це така штука, яка дозволяє нам робити роботу краще. Це не є таке щось, що треба на нього записатися, що треба встигнути, що є акція там, чи ще щось, так, чи треба там обов'язково, от якщо туди не попав, значить все пропало. Ні, тобто це така штука, яка пристосовується до пацієнта. Якщо раніше ми звикли, що рентген – це щось таке, що треба там стати, якщо ти неправильно став, то там <laughs> якось так воно, так? Що мусить бути така позиція, так? І ти маєш, людина має пристосуватися до того апарату, бо він от стоїть на місці, і треба, треба так якось там тримати руки і ноги, щоб воно було правильно все, так? Ця штука дозволяє якраз пристосуватися до пацієнта. Та якщо його болить коліно, поломана нога, поломана рука, кишкова непрохідність, не може встати на ноги. Тобто він так робить, так пристосовується до тіла людини, що можна зробити. Наприклад, є вже і реальні історії пацієнтів, які навіть є ті, що були поранені, і вони, наприклад, проходили різні операції, складні операції, і вони мають такі кінцівки деформовані, так?
Зробити якось на простому апараті неможливо для того, щоб було доказово, для того, щоб покращити лікування, правильно вибрати принципи подальшого лікування, реабілітації. То тут є приклади тих хворих якраз, що вони вже ходили туди, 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 і на кінець вони приходять тут, і а, апарат може так пристосуватися під ту деформовану кінцівку, що а, зображення виходить дуже гарно. Тобто, тобто тут теж наше гасло працює. Тут ми працюємо з душею, працює наше гасло. Ми робимо видимим. Вам здається так просто, а що таке зробити видимим? Ну добре, ти зроби видимим, що в мене всередині, так? Але саме тут роблять видимим. Тобто те саме з молочною залозою, так? Е, здається, що таке? Ну тобто невидимо ззовні, що там є всередині, так? Але тут саме те місце, де ти особлива, ти не відчуваєш, що щось не так. Тебе не буде нічого боліти. Тільки прийди, а ти в нас особлива, ми зможемо зробити видимим.
Дякую вам за розмову. Нагадую, в ефірі була програма «Рецепти здоров'я». Почуємось.
Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.